Поїхали на Харківську область. Вона зараз найбільш така пекельна в плані висвітлення в засобах масової інформації. І давайте подивимось, що ж там відбувається. Відбувається тут наступна ситуація. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, то вдалося де-не-де локалізувати цей наступ. Ну і в принципі це очікувано, тому що загалом, якщо брати від кордону вглиб нашої країни, це була більш сіра зона, і там окупантам вдалося доволі легко просунутись і відповідно захопити ці території. Далі вже почались бойові зіткнення, і це просування від росіян зупинилось. Ну і давайте від першої особи подивимось в лайві відео, яке з'явилось в мережі інтернет, де працюють бійці прикордонної служби. Якраз це бої за Вовчанськ, і якраз у нас є можливість побачити це відео, ось як воно було саме в реалі.
Держи, держи. Прийняв, прийняв, прийняв. Проламаємося зараз туди до пацанов. Плюс. Крий, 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 крий. Сюди давай. Держіться, держіться.
Ну і з Харківської області, якщо в перші дні, перші години, день було, можливо, небагато відео, було в більшості свої фото якісь або скріни там з безпілотників, то зараз цих відео стає дедалі більше. І давайте одне з них зараз подивимося вже безпосередньо. І зараз це відео від доволі таки клопіткої роботи, де українські бійці технічно вибивають окупантів із зайнятої росіянами будівлі. Це біля села Глибоке у Харківській області. До речі, взяли полонених в цьому будинку в підсумку. Двох було знищено, двоє здалися в полон за підсумками цієї спецоперації. Доволі якісно було відпрацьовано, і дронами відпрацювали, ну і відповідно наші бійці взяли в оточення цей будинок, знаючи, що там є росіяни, і філігранна робота дала свої плоди.
Деякі не хотіли здаватись, відстрілювалися, відповідно, їх було знищено, ну а деяким вистачило клепки все-таки здатись в полон, чудово розуміючи, що кращої долі їм не світить. Це максимум, що їм би вдалося би зробити, це залишитись на українській землі навічно. Наступним відео буде від батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади, яка нищить російську техніку якраз на території вже Білгородщини. Це якраз також, можна сказати, сіра зона, тому що вона була обабіч кордону і в один і в інший бік, десь на 5 кілометрів плюс-мінус. Ну, але враховуючи те, що окупанти полізли великими силами, зараз і на Білгородщині також враховується військова техніка. Військова техніка не тільки та, що стріляє, а та, що і перевозить, і особовий склад, і боєприпаси в тому числі, вона також підлягає знищенню. От якраз на ваших екранах робота від Ахіллеса 92-ї бригади, яка також філігранно відпрацьовує FPV-дронами, знищуючи підвоз живої сили, підвоз БК і іншого залізячого, яке рухалось в бік нашого кордону. Абсолютно законні цілі, нічого не скажеш, не дивлячись на те, що вони знаходяться територіально на території боліт. І ще одне відео, якраз так вже так по Харківській області, щоб ми мали уявлення, що там відбувається. Це один із російських танків, який сьогодні було помічено, і його знищили в ході вуличних боїв. Це робота вже прикордонної служби «Сталевий кордон», які за підтримки побратимів Збройних сил України знайшли танк Т-72 і, відповідно, зробили так, що він вже більше непридатний до тієї роботи, ну, яку планували окупанти з ним зробити. Там ще декілька, до речі, сьогодні інформація така з'являлася, що дуже-дуже вглиб так залітали FPV-дронами десь навіть на 40 кілометрів в напрямку Білгородщини, і там також було чітко відпрацьовано по одній із цілей. Щодо наступних населених пунктів, то давайте подивимося саме вже безпосередньо на Вовчанськ, що там відбувається, отак вже більш крупно, тому що тут населені пункти все-таки вони менш значущі, вони вже там і захоплені, вони перебували в сірій зоні, але от Вовчанськ зараз потребує, напевно, найбільшої уваги, за нього точаться бої. Якщо говоримо про просування окупантів, так, воно є, сіра зона збільшилась. Якщо вчора Вовчанськ був цілком повністю, принаймні, в зеленій зоні і під контролем Збройних сил України, то сьогодні Вовчанськ фактично весь перебуває вже в сірій зоні. Це говорить про те, що в цьому населеному пункті точаться бої. Ми вже це бачили на початку цього відео.
з бодікамери від першої особи. Ну, а тепер давайте ще подивимось і інший відеоряд, де росіяни звели у Вовчанськ свої танки, але хлопці з 71-ї окремої єгерської бригади були проти того, щоб ці танки там знаходились, і, відповідно, їх почали знищувати. Тобто помітно, що окупанти намагаються зайти у Вовчанськ, там вже безпосередньо залишитись, зробити так, щоб наші збройні сили відійшли далі і зробити для себе такий там плацдарм, куди вже в подальшому можна буде підвозити і живу силу, і БК, і техніку в тому числі, і вже з Вовчанська рухатись далі, вже на наступні населені пункти. Ще одне із відео – це кадри також з Вовчанська, де противник вже пробує заводити важку техніку. Ми вже бачили це із танчиком на попередньому відеоряді, і тут вже їх знищення двох танків. Це зафіксували 57 та 71 бригади. І бачимо, що не шкодують живу силу так точно. З технікою, можливо, не так густо, тому що от якраз в Харківській області техніка застосовується не так масово, можливо, як от на Донецькому напрямку. І менше тут більше от якраз таки м'ясом хочуть взяти, і от поки що просування певне є. Ну і у північній частині, до речі, це офіційна вже інформація від Ігоря Клименка, що у північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть цивільних мешканців у полон. Вже є навіть і докази розстрілу деяких цивільних, заганяють там у підвали і не дають можливості евакуюватись. Ну, в принципі, від росіян чогось іншого очікувати, напевно, і не варто було. І те, що навіть не дають евакуюватись і навіть розстрілюють, ну, що тут сказати? Тут навіть просто тут без слів, тут все і так зрозуміло. Давайте далі по карті поїдемо. Тут же по інших напрямках з Харківською областю, в принципі, ситуація плюс-мінус зрозуміла. Прориву як такого, як бачимо, немає. Точаться бої за Вовчанськ в першу чергу. І поки що окупантам не так то солодко, як вони собі думали, можливо, гадали, що їм там легко буде на цьому напрямку, насправді ні.